Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші? З ким можна разом долати віча чи радість ділити, не ризикуючи. Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний Що ти існуєш? Людина ж, бо в себе. Не надто вірить. Все свідка для себе шукає якогось. Нема людини, спіймає звіра. Не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерце та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може. Ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь чи іншим мені, мій Боже, постій поблизу. Помовч, подихай.